Всеукраїнський культурно-мистецький проєкт «Мамина весна» вже відзначив десятиріччя діяльності. Свій звітний концерт присвятили 33-й річниці незалежності України. Артисти, волонтери зібрались з різних куточків нашої держави на сцені Смілянського будинку культури. Свої виступи присвячують захисникам України, живим і полеглим, їхнім матерям, дружинам та вдовам.
10 років тому для підтримки цих людей Олександр Іськов запровадив культурно-мистецький проект «Мамина весна». Багато хто з його колег не вірив в його перспективу. Було дуже багато сумнівів щодо його доцільності і вчасності. Попри все, Олександр реалізував свою ідею. І за 10 років соціально-мистецький проект «Мамина весна» вийшов за межі всеукраїнського проекту. Ці заходи вже проводились навіть за кордоном. Можливо, саме назва проекту «Мамина весна» дала йому успішний старт.
Я схвильований тим, що пройшло багато років, і проект «Мамина весна» по всій Україні і за кордоном про себе заявив як соціальний захід в підтримку матерів та вдів загиблих військовослужбовців.
Для людей, яких об'єднала «Мамина весна», цей проєкт став майже як велика родина. За 10 років діяльності вже є пісні з одноіменною назвою і присвяти у віршах.
Хіба буває мамина весна, коли в душі зима, а під очима осінь, коли вже сина не пригорнеш до грудей і доньці не розгладиш більше коси? Хіба буває мамина весна, коли не народилися онуки, і серце тисне мало не щодня від вічної скорботи і розлуки? Хіба буває мамина весна, коли в війну народжені малята колись дізнаються, що батько був Герої, але не знатимуть обітниць свого тата.
Культурно-мистецький проєкт «Мамина весна» об'єднує все більше і більше людей по всій Україні. Адже війна приносить біль у багато сердець. Спільною творчістю і увагою намагаються загоїти цей біль.
В нашому проєкті немає випадкових людей. Хтось втратив близьких людей на цій війні, хтось збирає кошти на підтримку наших Збройних сил України, хтось займається благодійництвом, а хтось брав безпосередню участь в бойових діях.
В концертній програмі об'єднались артисти з Черкаської, Полтавської, Одеської, Вінницької, Хмельницької областей та міста Бахчисарай Автономної Республіки Крим. Це люди різного віку, але з глибоким усвідомленням своєї місії. Вони дарують творчість і талант тим, хто став на захист нашої батьківщини, хто мужньо її боронить, та тим, хто втратив у цій боротьбі найдорожче – рідних людей. Солісти і колективи подарували глядачам широкий спектр емоцій.
А мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічні сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Посивіла з горя мати, болем зойкнула душа, бо згадала, як маленьким син навстрічі поспішав, небо плакало дощами, гасли зорі угорі, носять квіти на могили українські матері.
Я Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю, я зранений край, що пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, що пахне полином, я спів у саду солов'їний. Я Україна, я єдності вічної мрії, мова співуча любов і надія, травинка в росі, я в лузі калина, я сонце й неба дитина, травинка в росі, я в лузі калина, я сонце й неба дитина.
Гей, люди такі, що те своїми торбами, що ти шикуватись, слухати людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого, герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Через яр, через яр, через гору, серденько, на базар, на базар, через гору, серденько, на базар, на базар. Продавала бублики козакам, козакам, продавала бублики козакам, козакам, торгувала серденько п'ятака, торгувала серденько п'ятака.
Там батько зморений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Всім учасникам звітного концерту, присвяченого 33-й річниці незалежності України, засновник культурно-мистецького проєкту «Мамина весна» вручав подяки та знаки народної пошани, ордени за розбудову України. Солодкі сувеніри надав головний спонсор свята – кондитерська фабрика «Меркурій». У фіналі запросили на сцену і військових, присутніх на концерті, і членів родин полеглих смілянських героїв.
Мені дуже приємно привітати з десятиріччям вашу громадську організацію. Я дякую ще вам за вашу підтримку, бо ваша організація опікується нашій категорії вдовами і родинами загиблих. Дай Боже вам здоров'я, натхнення. Дякуємо велике за те, що ми тільки почали свій шлях, а ви вже почали підтримувати нас. Це дуже важливо. Як дитину вчать ходить, так і нас підтримати на перших наших сходинах. Сподіваюсь і на подальшу співпрацю.
Дякую.
Міцного здоров'я. І дякую артистам за такий чудовий концерт і за ваше віддане серце. Ми відчули ваше тепло сьогодні зранку. Дуже вам велика вдяка.
Є своя батьківщина, У кожної птиці, серце кожній людині зігріває вона. Українці мої, дорогі українці, де би ми не жили, Україна одна. Є своя батьківщина у кожної птиці, серце кожній людині зігріває вона. Українці мої, дорогі українці, де би ми не жили, Україна одна. Де би ми не жили, Україна одна. Де би ми не жили, Україна одна.